У Полтаві попрощалися із полеглим воїном Володимиром Земляком, хто прийшов на панахиду.
Він був мені як батько, він був настоящим братом, він був героєм.
Часткове відновлення вуличного освітлення, як включатимуть у Полтаві та області.
А якщо буде ввімкнути світло, звичайно, ви, буде краще видно.
В обласному центрі оцифровують рідкісні видання. Як це відбувається?
Ми скануємо сто п'ятдесят розворотів за півтори години.
Художниця Лідія Орел з Полтави створює картини на тему війни. Як це робить?
Символізує відродження України і її розквіт майбутній.
Із полеглим бійцем Володимиром Земляком попрощалися у Полтаві першого березня. На панахиду до Свято-Успенського собору прийшли рідні та знайомі воїна. Він поліг двадцять другого лютого під час артилерійського обстрілу поблизу Авдіївки на Донеччині, повідомляв раніше речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Боєць проживав у селі Черкасівка Новоселівської громади, де його і поховали. Володимиру було сорок п'ять років. На службу його призвали торік у березні, розповіла сестра полеглого.
Він мені після смерті батька, він був мені як батько, він був настоящим братом, він був героєм. Він з самого початку пішов, коли е, почалася війна, він одразу пішов на війну. І він хотів бути нашим захисником і був захисником до кінця. Він хотів як піти, як герой, у нього все вийшло, і він дійсно герой. І він завжди буде в нашому серці.
На Полтавщині у ніч з двадцять восьмого лютого на перше березня збили чотири з чотирьох безпілотників «Шахед», які запустили російські військові. Через це сталася пожежа на інфраструктурному об'єкті. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Також через падіння безпілотника у дачному кооперативі у селі Кривуші Піщанської громади зруйнований один будинок і ще шість пошкоджені. Про це розповів голова сільради Олександр Краплина. Суми збитків має визначити комісія.
Звичайно, в місті, коли їдеш в темний час, то дуже важко. Через те, що спереді машини можуть тебе освітити, ззаді світять.
Так водій з Полтави Олександр Антонець розповідає про кермування автівкою в темний час доби, коли на вулицях не включали освітлення.
Намагаюся, якщо є можливість, вечором лучше не їздити. А якщо буде ввімкнути світло, звичайно, ви, буде краще видно. Але ж в той же час всі розуміють, що зараз у нас воєнний стан, і це надзвичайно важливо оберігати і виключати, вимикати світло в таку, в такий час.
Від першого березня освітлення на вулицях частково відновлюють. Це на аварійно-небезпечних ділянках доріг, на пішохідних переходах і перехрестях у межах населених пунктів. Також дозволили підсвічувати зовнішню рекламу. Таке рішення двадцять восьмого лютого ухвалила Рада оборони області. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Як повідомив заступник директора обласного департаменту з питань оборонної роботи Віктор Стеблянко, освітлення дозволили вмикати через відсутність дефіциту потужності в енергосистемі та задля безпеки людей на дорогах.
На випадок повітряної тривоги воно буде вимикатися, і комендантську годину воно буде також вимикатися. Максимально ми хочемо включити, щоб це були, ну, я скажу, проїжджа частина раз, да, де пішохідні переходи, потім тролейбусні лінії, на яких знаходиться вуличне освітлення, які будуть освітлювати пішохідну зону.
Сьогодні відновлюємо в основному тролейбусний маршрут, плануємо відновити. Завтра розпочнемо вмикати вже мікрорайони і частково сквери і парки.
Додаткові заборони задля обмеження споживання електроенергії на Полтавщині впровадили від двадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого. Вони, зокрема, стосувалися підсвічування зовнішньої реклами та вуличного освітлення. Пізніше його почали частково відновлювати, розповів Юрій Міщенко.
Ми переключали світлофорні об'єкти на критичні точки під'єднані до тих мереж, які не вимикались. Потім почали вмикати окремі точки освітлення пішохідних переходів та особливо великих перехресть, для того, щоб трохи було видно на дорозі і пішоходам, і водіям. Вчорашнього дня ми вмикаємо приблизно до п'ятдесяти відсотків основних доріг.
Так зручніше з вуличним освітленням, тому що без нього зовсім не, незвично. Незручно ходити коло будинку, пройтись в магазин. Ми насправді тільки місяць, як повернулися в Україну, ми ще, ми тільки звикаємо жити тут.
Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
У суді розглядатимуть справу щодо голови Полтавської міськради Олександра Мамая, якого підозрюють у розголошенні інформації про розташування підрозділів Зе Ес У. Обвинувальний акт першого березня передали до суду, розповіла речниця Служби безпеки України у Полтавській області Інна Усова.
Інкримінували вчинення злочину, передбаченого частиною другою статті сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України щодо поширення ним інформації стосовно окремих підрозділів Збройних сил України, яка до цього не була публічно оприлюднена ні Генеральним штабом, ні Міністерством оборони, ні іншими уповноваженими на це органами. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі терміном від п'яти до восьми років.
Нагадаю, торік, п'ятнадцятого грудня, під час брифінгу Олександр Мамай повідомив дані про нову військову частину у Полтаві. Через це наприкінці грудня правоохоронці вручили йому підозру. Олександр Мамай назвав її необґрунтованою, а інформацію відкритою. двадцятого січня у Київському райсуді Полтави відхилили клопотання прокуратури щодо обрання запобіжного заходу для Олександра Мамая. А за кілька днів у цьому ж суді вирішили не відстороняти його від посади.
тридцятого січня Полтавський апеляційний суд також залишив без змін рішення Київського райсуду обласного центру щодо обрання запобіжного заходу Олександру Мамаю. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто сорок дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто російських військових. Знищено, зокрема, шість тисяч шістсот тридцять вісім бойових броньованих машин та майже три тисячі чотириста танків, дві тисячі триста дев'яносто три артсистеми та двісті сорок сім засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дві тисячі п'ятдесят п'ять безпілотників, майже п'ятсот дев'яносто літаків та гелікоптерів, а ще більше п'яти тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито вісімсот сімдесят три крилатих ракети, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
Один виставляє книгу, дивиться, розкладує, другий освітлення вибирає, і тоді тільки відбувається оцифровка цієї книги.
В окремій кімнаті Полтавської обласної наукової бібліотеки імені Котляревського сканують рідкісні книги та періодику.
В рукавичках ми працюємо, тому що це стародруки і не потрібно, щоб які-небудь частинки попали на старі книги, тому що е, може бути і волога, і все, але ж книги старі, вони портяться. Обов'язково треба бути в рукавичках.
Процес оцифровання видання ми почали декілька років назад, але у дві тисячі двадцять першому році, наприкінці дві тисячі двадцять першого року, ми отримали ка-, сканер, і з дві тисячі двадцять другого року ми працювали саме на цьому сканері.
За словами Надії Влизько, у бібліотеці мають оцифрувати сто три тисячі документів. Це книги та періодика. Торік опрацювали понад пів тисячі видань, а до кінця дві тисячі двадцять третього планують п'ятсот дев'яносто. За два місяці року перевели у цифровий формат та опублікували сто сорок документів.
Є видання, які немає більше ніде, крім нашої бібліотеки. Ті, які верс-, користуються попитом саме і мають цінність саме для науковців, саме для тих людей, які цікавляться цим. І, а також це видання вісімнадцятого століття, видання дев'ятнадцятого століття. Тобто це ті книги, ті, те, ті документи, які, які є рідкісні, які не виставляються на широкий загал, е, фізично, але вони є у фонді бібліотеки, і ми їм хочемо показати.
Висвітлюємо, обрізаємо. Перед цим, який нам потрібен формат, вибирається зумом першочерговий вигляд книжки, яку ми відскановуємо, вона має приблизно ось такий. Ми скануємо сто п'ятдесят розворотів за півтори години. А щоб ми від-, обробили сто п'ятдесят сторінок, нам потрібен день.
І ну, навіть може бути більше дня, все залежить від якості книги.
Після усіх етапів обробки видання формують в один файл, а потім розміщують на сайті.
Заходите на сайт бібліотеки, є електронний каталог. Заходимо в електронний каталог, тут є повнотекстовий ресурс. Ставимо галочку «Повнотекстовий ресурс» і пошук. Ну, тут також можна шукати за автором, за назвою.
Якщо я виїжджаю десь в командировку в якийсь із районів Полтавської області, це дуже добре, якщо є електронний каталог бібліотеки. Я заходжу на той каталог і знаходжу той якийсь стародрук чи якусь газету, якщо я працюю і навіть і в бібліотеці, щоб це мені треба піти, щоб знайшли мені цей якийсь стародрук. А так я зайшов, я, я працюю на комп'ютері. Техніка все йде вперед, цей каталог він дуже потрібний і треба його продовжувати.
За словами виконувачки обов'язків директора закладу Надії Влизько, загалом на сайті розмістили майже п'ять тисяч видань, із них понад дев'ятсот книг, а решта – періодика. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Розпис полягає в тому, що одним рухом наносиш мазок, не розфарбовуєш, а отак.
Художниця Лідія Орел працює над новою роботою у стилі полтавського розпису. Це третя картина із серії «Хустки». Першу Лідія написала на початку повномасштабної війни і присвятила вдовам українських військових.
Я зобразила на чорному тлі чорну хустку. Робота називається «Чорна хустка». Чорний колір – це, по-перше, колір жалоби і скорботи. А по-друге, це колір землі, з якої піднімуться квіти і відродиться наша країна, і піднімуться діти. Робота мені далася нелегко, я її довго писала, малювала.
Наступною з'явилася картина «Червона хустка». Вона про кохання українських дівчат. Зараз художниця працює іще над однією роботою.
І оця композиція «Зелена хустка» якраз і символізує відродження України і її розквіт майбутній.
За словами художниці, в умовах війни вона почала працювати активніше.
Мені було настільки страшно, коли почалась війна, і наскільки це було незбагненно, не вкладалося в голову просто, що це можливо, що я не могла сидіти без діла. Я почала малювати ще більше, тому що це мій захист від страхів. Більше нічим не можу захиститися.
Реакцією Лідії на будь-які події є створення нової картини. Так з'явилися роботи «Бавовна», «Український борщ».
Ідея ця в мене виникла в той момент, коли ця страва Була внесена в перелік нематеріальної культурної спадщини. Довго сперечалися росіяни і українці, чия це страва, і врешті-решт з'ясувалося, що це саме український борщ.
Над роботами художниця працює від одного до кількох днів. Картину «Соняшники» написала за півтори доби.
Всі ми добре пам'ятаємо історію про сміливу жінку, яка сказала російському вояку: ви б хоча б насіння соняшника собі в кармани закладали, щоб коли загинули, ви проросли у нас соняшниками. І ось ці соняшники, ось вони.
Полтавський розпис Лідія Орел досліджує більше шести років. На основі нього створила власний стиль. Свої знання передає дітям у художній школі.
І навіть якщо десь щось зруйнується, якісь матеріальні там цінності, чи будівлі, чи що, ось така творчість, вона залишиться в головах наших дітей. І це буде продовженням. Ми дуже добре знаємо вже, наскільки це важливо для росіян знищити всі ознаки нашої національної ідентичності.
Декілька робіт художниці волонтери відвезли до Японії та Німеччини, аби продати на благодійних аукціонах на підтримку Збройних сил України. Віра Чиж, Микола Єрьоменко, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду без опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від восьми до трьох градусів морозу, вдень нуль плюс п'ять. В обласному центрі вночі від семи до п'яти градусів із позначкою мінус, а вдень два-чотири градуси тепла.